Вітаю, друзі! Ось у мене в руках Біблія, пророк Ісая, шостий розділ. Давайте прочитаємо. «І почув я голос Господа, який говорив, кого мені послати, і хто піде для нас? І я сказав, ось я, пошли мене». Знаєте, саме це слово Господь вклав в моє серце, і я дуже хотіла служити Господу. І я молилася, ось я, візьми мене. І тому що я дуже хотіла служити Господу, Бог взяв мене і е, е, покликав мене для того, щоб я йому служила в церкві і не тільки. І тому відкрились в мене дари е, творчі, які потенціал у мене вже був, бо я музикант, я співачка. А потім я е, побачила свою головну мету – це служити дітям. А особисто це діти-сироти, кризові родини і тому подібне. І Господь відкрив в мене е, такий дар вчительський, тому що я вже працювала вчителем у школі, і далі я вже хотіла навчати дітей Слову Божому. І цим самим я і займаюся, бо Господь мене покликав, поклав мені мету, побачила я свій шлях, і я дуже щаслива, тому що я не просто ходжу в церкву, протираю свою, свої штани на сидіння або слухаю постійно е, проповіді і нічого не роблю. Е, Господь нас не для чого, не для того призвав, покликав, для того, щоб ми йому служили, робили його роботу, ті справи, які він нам довіряє. І це покликання кожен із нас може почути для себе. Якщо ви захочете Господу служити, Він для вас вже все приготовив. Тільки ваше бажання і ваше серце. Тому я вас благословляю для того, щоб ви мали мету покликання від Бога і виконували, виконували Божу волю, служіть Йому, навчайтесь Слову Божому, і Бог буде вас використовувати для себе. Приєднуйтесь до церкви, хай Господь вас благословить, і ми готові вам послужити, навчити, щоб ви не просто так прожили своє життя, а мали дійсно Боже покликання. З миром Божим. Хай Господь благословить вас.